Добрий день! Тема уроку – усний твір-опис приміщення. Що ж таке твір-опис? Це словесне зображення основних ознак предмета, явищ, людини чи тварини в усній або письмовій формі. Сьогодні ми будемо говорити про усну форму. Опис приміщення, по-інакшому можна сказати інтер'єр, передбачає поєднання місця та предмета, може бути створений у науковому чи художньому стилі. Ми говоримо про художній стиль. Художній опис. Він сприяє відтворенню певного ставлення до зображуваного приміщення та до людини, яка тут мешкає. Для тексту опису характерне широке використання художніх засобів. Це може бути епітети, метафори, порівняння, гіперболи, літоти та інше. Не забувайте використовувати синоніми. Вони допоможуть не робити помилок, таких як тавтологія, повтори та інші. Наприклад, можемо замінити слово «стоїть» на розміщений, розташований, є. Сучасний можемо замінити на модерний, стильний, сьогоденний. Збудувати, змайструвати або скласти. Охайний, чепурний, чистий. Ви можете користуватися словником синонімів. Добір мовного матеріалу. Цю сторінку ви можете зупинити і подивитись, чи доведеться вам щось використовувати звідси, чи не доведеться. Зверніть увагу, я надаю орієнтовний простий план. Ви можете ним користуватись, а можете його змінити. Перший пункт плану – це призначення приміщення, загальне враження. Друге – розмір, форма, освітлення. Ви можете його розділити, це буде пункт і підпункти. Можете все це подати в одному абзаці, і буде це один пункт. Третє – кольори, оздоблення стін, шпалери, жалюзі. Четверте – меблі, їх розташування. П'яте – елементи ручної роботи в облаштуванні, якщо вони є. І останнє шосте – моє враження від приміщення. Бажаю вам успіхів!